Якісна реакція на альдегіди – реакція срібного дзеркала. До розчину формаліну доливаємо амоніачний розчин оксиду срібла і нагріваємо у полум'ї пальника. Бачимо, як проходить зміна забарвлення. Розчин стає темнішим. І бачимо, що на стінках пробірки поступово з'являється срібло. Тому дана реакція і отримала назву реакція срібного дзеркала. Продовжуємо нагрівати. І зараз рівномірно стінки пробірки покриються сріблом. Бачимо, що на стінках пробірки з'явилося срібло.